Дуру хотіла колись. Так, Микола, тако на мене дивися, на мене. Тако йди до мене легенько. Тако. З розгону. Падай! Боже, як файно упав. Як файно упав. А зараз ми заспіваємо. Ні, я заспіваю, а ти, Микольцю, ну, просто підіграєш мені. Можеш таке зробити? Постарайся. Давай! Я до тебе йду. Тепер ти до мене. А ми зустрілися з тобою на нашім місці під вербою. Давай, давай, хорошо работай. Ти щось мені